Як зробити з адвент-календаря універсальний метод навчання з будь-якого предмета і виховання? Причому не лише на новорічні свята, а протягом всього навчального року. Ну і звісно, як же такі календарі створити онлайн? Мене звати Іван Іванов, і ми починаємо пізнавальне шоу, де спільно з джі пі ті досліджуємо нові освітні технології. З чим у нас асоціюються класичні новорічні адвент-календарі? З комірками, де є якісь подарунки. Давайте подивимось декілька варіантів традиційних календарів. Кожна комірка – це дата, яка відраховує зворотній відлік до, наприклад, Нового року або Різдва. І в кожній комірці містяться якісь подаруночки для дітей або дорослих. При цьому вони можуть бути різної форми, такі можуть бути навіть коробки з чаями просто для кожної дати окремий смак. Різноманітні саморобні коробки, мішечки, а також подарункові набори, наприклад, з косметикою. І навіть ось такі будинки з дерева. Але ж, окрім подарунків, у таких комірках можуть бути також навчальні або виховні завдання. Привіт, джі пі ті! Що скажеш про використання адвент-календарів в освіті?
Вітаю, Іване. Адвент-календарі – чудовий освітній інструмент. Вони можуть збагатити навчальний процес у будь-який час, привносячи елемент відкриття в буденне навчання. Вони створюють можливість для різноманітних педагогічних підходів і взаємодії.
Хм, цікаво. Дай, будь ласка, декілька ідей, як же можна застосувати онлайн адвент-календарі в навчанні та вихованні.
Ось ідеї застосування віртуальних адвент-календарів для навчання та виховання учнів протягом усього року.
Так, маємо перелік ідей. Дякую, джі пі ті. Я не буду просто зачитувати цей перелік, інакше навіщо вам дивитись це відео, ви могли б самі запитати джі пі ті без мене. Тому я внесу свою лепту, свої ідеї, бачення і поєднаю це з ідеями джі пі ті. Отже, перший блок нашого сьогоднішнього вебінару – методичний. Розглянемо ідеї, як можна застосовувати онлайн адвент-календарі в різних випадках для навчання та виховання з будь-якого предмета. Ну а після цього вже будемо створювати їх безпосередньо в онлайн-сервісах. І перший варіант застосування – завдання з теми. Наприклад, ви вивчаєте об'ємну тему, яка триває понад тиждень або два. І протягом кожного дня учні отримують від вас якесь завдання, яке допомагає їм краще вивчити цю тему. Переглянути відео, щось прочитати, знайти, намалювати, розказати цікаві факти близьким з цієї теми, провести дослід і таке інше. Тобто ви заздалегідь до початку вивчення теми готуєте ролики, цікаві факти та інші матеріали, і з певної дати учні автоматично отримуватимуть від вас одну одиницю контенту з цієї теми. Наступна ідея – інтелектуальні виклики. Це може бути не пов'язане безпосередньо з якоюсь темою чи навіть предметом, а просто завдання на розвиток логіки і загалом мислення дитини. Наприклад, загадки, головоломки, якісь хитрі незвичайні запитання. Наступна ідея використання адвент-календарів найбільш традиційна – це визначні події. Перед будь-яким великим святом чи, можливо, подією вашої школи ви можете давати якусь корисну або цікаву інформацію, яка, так би мовити, готує до цієї події. Це може бути як корисна пізнавальна інформація, так і завдання створити якісь поробки, подарунки своїм близьким до свята. Наступний спосіб, я його назвав мотиваційний календар, коли щодня учні отримують якісь надихаючі цитати чи практичні поради, які допоможуть краще навчатись. Наприклад, як організувати свій час, як заохотити себе робити домашні завдання. З цим вам може допомогти джі пі ті, просто попросіть його скласти для вас порадник з такої-то теми. Наступна ідея застосування адвент-календарів – це історії успіху, теж, власне, для мотивації. Учні можуть отримувати щодня цікаву історію успіху якоїсь людини з вашого предмету або взагалі, які риси характеру, навички їй знадобились для того, щоб досягти цього самого успіху. Ще одна ідея – мовні виклики, як з рідної мови це може бути, так і з іноземної. Словесні ігри, творчі завдання, наприклад, вигадати нове слово, написати невеликий вірш, або з іноземної мови вивчити нове слово, вивчити правило, скласти діалог і таке інше. Не обов'язково цей календар пов'язувати з навчальною темою, це просто додаткові завдання. Для дітей буде цікаво, що ж вони отримають наступного дня. Власне, в цьому і є одна з основних переваг адвент-календарів. Нам цікаво чекати, що буде далі, тобто певна інтрига. Наступна ідея – це вже варіація того, про що я казав. Віртуальні подорожі. Щодня ви можете пропонувати учням якусь країну, локацію, музей з цікавою інформацією про це. Так можна подорожувати як по всьому світу, так і по цікавих місцях вашого міста.
Наступна ідея – арт-календар. Це різноманітні творчі завдання. Намалювати, описати картину, прослухати музику, вигадати історію, станцювати і будь-що інше. І остання ідея, яка відрізняється від попередніх, я назвав це соціальні календарі, коли учні створюють календарі одне для одного. У кожному дні можуть бути сховані компліменти, анекдоти, поради, цікаві факти. І щодня учні можуть ділитися враженнями та обговорювати з вами, з усім класом, що їм дісталося сьогодні. Розподілити, хто кому з учнів робить календар, можна випадковим чином за принципом таємного Санти. Але нагадаю, що ми говоримо не лише про новорічні свята, адвент-календарі можна використовувати протягом всього року. Ну що, з ідеями розібрались, тепер час починати створювати власний адвент-календар. Сьогодні розглянемо два безкоштовні онлайн-сервіси. Якщо вам зараз цікаво, не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал Уміти, бо тут ще багато іншого цікавого. Перший сервіс називається MyAdvent. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація через електронну пошту і умови використання безкоштовно для некомерційних потреб. джі пі ті, що скажеш про сервіс MyAdvent?
Це чудовий безкоштовний онлайн-сервіс, який дозволяє створювати персональні електронні календарі на основі фотографій, тексту та відео. Ним можна ділитися з учнями, колегами, рідними. Можна налаштувати власні дати початку та закінчення, щоб створити особливий сюрприз на кожен день.
Особливий сюрприз на кожен день. Заінтригував, давайте дивитися, як це працює. Ось так виглядає головна сторінка сервісу. У нас є дві кнопки «Створити свій календар» або «Подивитись приклад». Давайте подивимось приклад. У нас є дати, ті, які вже доступні учню, будуть відкриті після того, як він на них натисне, і інші відкриваються, коли ми на них натискаємо. Як бачимо, в комірках можуть бути картинки, текст, відеоролик YouTube. Якщо ви в цьому сервісі вказали, що з такого-то числа тільки починається робота адвент-календаря, учень не зможе відкрити комірки до початку цієї дати і зможе відкривати тільки одну комірку на день. Подивимося, як створювати свій календар. Натискаємо помаранчеву або червону кнопку «Створити календар». Далі обираємо, де ми будемо це робити. Веб, тобто браузерна версія, а не мобільний застосунок. І перед нами п'ять кроків, які ми пройдемо.
Даємо назву нашому календарю, наприклад, Україна. Далі ваше ім'я, тобто хто автор, і з якого по яке число він буде працювати. Для демонстрації я зроблю час початку календаря на кілька днів в минулому, щоб ми могли потім відкрити ці комірки. З сімнадцятого листопада по будь-яку кількість чисел можна робити на місяць календар, можна на меншу кількість днів, наприклад, до п'ятнадцятого грудня. І це виходить двадцять дев'ять днів. Натискаємо Next. Тут ми маємо додати контент, власне, на кожен день. Я заповню перші три комірки. Натискаю на першу, і в кожній ми бачимо, можна додати фото, зображення, якийсь текстовий напис і посилання на YouTube відео. Все дуже просто і зрозуміло. Давайте в першу комірку я вставлю якусь картинку про Україну і цікавий факт. І натискаємо внизу Save. Перша комірка в нас готова. У нас буде тут картинка і текст. Наступна комірка, сюди вставимо, наприклад, відео. Ось я знайшов в YouTube відео цікаві географічні факти про Україну. Копіювати посилання і вставляю у відповідне поле в календарі. Натискаємо Save. І ще заповню одну комірку дев'ятнадцяте листопада. Тут просто вставлю текст, теж з цікавими фактами. Наступний крок, третій з п'яти. Тут нам потрібно обрати стиль. Ось так пропонується за замовчуванням кольорова гама. Можемо обрати колір комірок замість червоного, будь-який інший, колір заголовка. І можна замінити фонове зображення. Тут у нас зима, але оскільки тема в нас ніяк не стосується зими і новорічних свят, ми вставимо щось про Україну. Ось так. Ну і власне ми можемо подивитися, як же виглядатиме фінальний варіант нашого адвент-календаря. Опускаємося вниз і натискаємо Next, переходимо на четвертий крок. Тут нам лише потрібно вказати свою електронну пошту. Ставлю галочку, що я згодний з умовами, і натискаю Next. Наступний п'ятий крок. Відкриваємо свою пошту, знаходимо лист і натискаємо в ньому синю кнопку «Підтвердити пошту». Після цього ви знову опинитесь у браузері, де вам буде вказано, сповіщено, що ваш календар готовий до використання. А також, що важливо, прийде ще два листи на вашу пошту з доступом для адміністратора, щоб ви могли в майбутньому ваш календар відредагувати. Отже, після підтвердження пошти ми будемо на останньому п'ятому виконаному кроці. У нас є три посилання. Перше, яке ви даєте учням.
Друге – адміністратора. І третє – для попереднього перегляду. За допомогою третього посилання ви зможете відкривати всі комірки незалежно від того, яка дата, тобто щоб протестувати і перевірити, як все виглядатиме на кожен день. Ще такий нюанс, щоб ви не плутались і ваші учні теж. Ми поставили дату початку шістнадцяте листопада, але потрібно натискати на комірку один, бо вони нумеруються, комірки, не за датами календаря, а просто за порядковим номером. Можливо, це на краще, діти не будуть зайвий раз плутатись, яку наступну комірку відкривати. Як учні бачитимуть наш календар? Натискаємо перше посилання для учнів. І ось календар Україна by Іван Іванов. Комірки випадковим чином розташовані. Як я вже сказав, починає учень з комірки один, коли він натискає, якщо ця дата вже настала, комірка відкриється. Тут у нас був текст і цікавий факт про Україну. З цього моменту комірка завжди буде в учня відкритою. Далі шукаємо другий день, ця дата теж уже минула, і відповідно ми зможемо відкрити цю комірку два. Ось вона. Тут у нас було YouTube відео. А комірка три, вона ще не настала, тому учень не зможе її сьогодні відкрити. Я натискаю, і вона не дається. Так само, як і будь-яка інша комірка. І до того ж сервіс сповіщає, що ця дата ще не настала, цю комірку я можу відкрити в такий-то день. Тож усе просто, зрозуміло і цікаво, як на мене. Щоб вам було з чого вибирати, покажу ще один сервіс для створення онлайн-календарів. Називається цей сервіс Tuerchen. джі пі ті, чим Tuerchen відрізняється від попереднього сервісу, який ми подивились, MyAdvent?
Tuerchen, як і MyAdvent, має безкоштовну версію, але вона містить рекламу. При цьому в Tuerchen є більше візуальних налаштувань та спецефекти.
Угу. Тобто наявність реклами в безкоштовній версії – це, звісно, мінус, але додаткові налаштування візуалу та спецефекти – це плюс. Ну, давайте подивимось. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація на сайті не обов'язкова і умови використання безкоштовно для некомерційної мети. Як же цей сервіс виглядає? Ну, одразу можна сказати, що він трошки красивіший. Тут теж є дві кнопки «Почати створювати свій календар» або «Подивитись приклад». Давайте почнемо з прикладу. Угу. Щодо спецефектів, ось іде сніжок, і коли я направляю мишку на комірку, то там теж є така певна анімація відкривання. Ну, давайте натиснемо.
Тут у нас ось є текст, заголовок, картинки. Кожна комірка містить, таке, може містити ціле полотно матеріалу, м, і навіть тестове запитання. Функціонал ширший. До речі, ці спецефекти можуть на слабких комп'ютерних пристроях дещо з гальмуванням працювати, тому, можливо, в них і немає великого сенсу. Це на ваш розсуд, залежно від того, наскільки потужні пристрої, смартфони або комп'ютери будуть в ваших учнів і наскільки їм буде комфортно дивитися на всю цю анімацію. Створимо свій календар, натискаємо Try Now, спробувати зараз. Сервіс в мене запитує, яке буде використання – комерційне або приватне. Ну, звісно, приватне. Вказано, що не буде, на жаль, функції вікторини запитань, не буде якихось налаштувань дизайну, медіа. Ну, давайте тоді дивитися, що ж нам залишиться. Даємо назву нашому календарю, давайте теж Україна. І також обов'язково потрібно поставити цю галочку, ще раз підтвердити, що це все буде з приватною метою використання. І натискаємо внизу фіолетову кнопку. Нас вітає якийсь такий фіолетовий Санта і пропонує навчальний тур. Ну, оскільки зараз ми з вами разом, то я його пропущу. І ось вже як може виглядати наш календар під назвою Україна. Ліворуч є основні чотири режими налаштувань. Перший з них – це, власне, дата початку і завершення. Давайте поставлю так само з шістнадцятого листопада, ну і хай буде до восьмого грудня. Наступний другий блок – це опис і назва мого календаря. Тепер переходимо до більш цікавих налаштувань. Третій режим – дизайн, бо, погодьтесь, дуже важливо, як наш календар виглядатиме. Спершу нам пропонується замінити або залишити фонову картинку. Я заміню на свою. Ось уже як це буде виглядати. Бачите, на мобільних пристроях, тут, до речі, можна ось переглядати. Мій фон з полем не дуже хороший, бо його сильно розтягнуло і він став поганої якості. Нижче налаштування шрифту. І далі у нас чотири налаштування кольору. Ці стандартні налаштування, ну, не супер такі наворочені, я б сказав би, порівняно з нашим попереднім сервісом MyAdvent. Але внизу на цій сторінці, де ми знаходимося, є цікава кнопка з готовими дизайнами. І давайте подивимось, ось такий золотий. Він, звісно, анулює мій фон, який був. Але бачите, що у мене тут і зірочки літають, і комірки зовсім по-іншому виглядають. Другий дизайн – це той, який ми бачили на е, прикладі. Ось романтичний, наприклад, під День Святого Валентина. Такий м'який варіант. Натискаємо внизу фіолетову кнопочку ОК.
І наш дизайн змінився. Можемо дивитись, як це виглядатиме в мобільній версії. І четвертий режим на боковій панелі – це у нас спеціальні ефекти. Тут ми можемо включити або вимкнути сніг, але бачимо, що замість, замість снігу у нас тут можуть бути різні варіанти, листочки і так далі. Також є налаштування швидкість, розмір, кількість. Це все на власний смак робіть. І другий варіант, чи буде анімація відкривання дверей комірок. Ну, давайте включу, хай буде. З налаштуванням візуалу розібрались, а тепер час наповнювати наш календар вмістом. Для цього у нас є кнопка олівець під кожною коміркою. Власне, будемо натискати і наповнювати. Тут теж комірки нумеруються по порядку, а не за датою. Натискаємо перша комірка, олівець, і у нас ось таке віконце, де ми можемо заповнювати. Писати текст, натискаємо плюс, і тут можемо ще додати картинку. І ви бачите, що за принципом полотна ми можемо вниз спускатись і додавати, додавати ще текст, картинку або вставка контенту. Тобто сюди можете вставити посилання, наприклад, на вправу Learning Apps або на YouTube відео, і воно тут відобразиться. Learning Apps посилання я і додам. Бачите, як безпосередньо адвент-календар уже в нас перетворюється на онлайн-урок. Логіку заповнення ви зрозуміли, тому не будемо далі ще заповнювати комірки і подивимося, як же виглядатиме кінцевий результат. Для цього вгорі праворуч натискаємо My Calendar і вибираємо пункт Preview – попередній перегляд. Тут вказано, що календар не буде відкриватися учням, якщо та чи інша дата ще не настала. Ну ось, бачите, що зараз я заповнював тільки першу комірку, і, власне, її зараз ми і відкриємо. Завантажується весь її вміст, картинка. І у нас є кнопка «Поділитися» внизу. Це можна зробити в різні соцмережі і меседжери. Закриваємо сторінку попереднього перегляду і повертаємось в наш редактор. Натискаємо My Calendar і бачимо, що в нас є посилання публікації. Щоб передати календар учням, натискаємо ту саму кнопку вгорі праворуч і вибираємо пункт Publish. У нас з'являється повідомлення, що календар буде доступний з такої-то по таку дату і посилання доступу. Копіюємо і передаємо учням, щоб вони могли відкривати від вас щодня якісь сюрпризи. Ну що, вас зацікавила ідея використовувати такий традиційно новорічний інструмент адвент-календар для навчання та виховання протягом всього року? Якщо маєте думки з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях під відео.
джі пі ті, скажи наостанок щось надихаюче.
Онлайн адвент-календарі – ваш ключ до захопливого та інтерактивного навчання. Запроваджуйте їх у своїй роботі, надихайте учнів кожен день та робіть навчання неймовірно захопливим. Поїхали!
А тепер прийшов час сертифікату підвищення кваліфікації. Нагадаю, сертифікати платформи уміти можуть бути враховані рішенням педради вашого закладу. Якщо ви ще не придбали сертифікат з сьогоднішньої теми, то просто зараз у простій грі зможете його отримати безкоштовно або виграти знижку на сертифікат, чи отримати кешбек на майбутні покупки на платформі уміти. А якщо ви сертифікат придбали заздалегідь, вам в будь-якому разі потрібно зараз зіграти, бо ця гра є підсумковим тестом. Вам потрібно бути на сторінці вебінару. Якщо ви зараз в Ютубі, то знайти сторінку вебінару можете за посиланням в описі до відео вгорі. На сторінці вебінару ви побачите чотири комірки, куди потрібно буде ввести код за результатами розв'язання ігрового завдання. А ось і воно. Перша комірка – адвент-календар, друга комірка – виховні завдання, третя – навчальні завдання і четверта – MyAdvent. Доберіть відповідну асоціацію до кожної комірки. Перша асоціація – завдання на засвоєння нових знань, умінь, навичок. Друга – комірки з подарунками на кожен день календаря. Третя – веб-сервіс для створення адвент-календарів. І четверта – завдання на формування особистісних людських якостей. У кожній комірці на сторінці вебінару виберіть відповідний номер асоціації. Сертифікат, який видається за результатами виконання цього завдання, буде на дві академічні години. Наш вебінар тривав менше, але передбачається, що ви спробуєте на практиці те, про що ми сьогодні з вами говорили. І перед тим, як підете на сторінку вебінару вводити правильний код, саме час поставити лайк цьому відео і написати коментар з думками, з враженнями з сьогоднішньої теми. З вами був Іван Іванов, засновник платформи уміти і тренер з інформаційних технологій. Після введення коду запрошую переглянути інші відео на каналі уміти. Певен, щось цікаве ви для себе точно знайдете. До зустрічі!